Друзі, всім привіт! Сьогодні 24 березня і у нас боронування. Хотів трохи вам в іншому форматі зняти це відео, але, на жаль, сам працюю зараз на тракторі, тому не маю можливості ну, довго знімати відео. Хотілося трошки там квадрокоптером підняти, показати вам польові роботи, результати польових робіт, але, на жаль, на жаль, на жаль. Екшн камеру теж не брав, тому що заїхав зраночку на поле, подивитись, яка тут ситуація. І хочу вам сказати, зранку було ще сирувато, а зараз уже, як видно, ось це прохід, який я зробив буквально там 10 хвилин назад. Це вже я обходжу край. І щоб ви розуміли, ось це поле, все розміром 19 гектар, я закрив десь близько за 2,5 години. 2,5 години часу в розвалочку, не спіша, ми зробили 19 гектар. Да. Отака хороша у нас производительність даного агрегата, 17-метрова сцепка, борони середні, штельвага максимально вниз. Трактор МТЗ 1221 на задніх спарках. Збоку не дуже видно, але повірте мені, ззаді у нас встановлено спарку. Так, працює наш тракторець на холостих обертах, дав йому можливість трошки попрацювати в холосту, скинути температуру. Так, значить, 19 гектарів у нас були попередньо оброблені з осені. Ну, основний обробіток був у нас стойка параплаву, рихлення. Попередник у нас соняшник. Тут була Сингента Сузука, яка насипала нам 22 центнера з гектара. Так, до речі, хто запитував, яка врожайність була цього соняшника, то скажу вам 22 центнера. Ось бачите, як земля розсипається у нас. А зраночку ще було сирувато. А вже, як бачите, чуть ли не щебенку катаємо. Ось така в нас погода. Так, третій день стабільного тепла, 15-18 градусів. От саме на третій день я вирішив, що, як то кажуть, пора. Пора виїжджати працювати. Так, працювали ми, значить, в третій передачі, виходить у нас там 10-11 км на годину. Ось такий фон, бачите, на розвороті в мене остався. Зараз вам покажу, як у нас воно було. От видно, що тут наче сиро. Бачите, сиро ліпиться, а це вже аж підсихає. Пересихає трошки. Вітер у нас такий не слабенький на полі, може, трохи в камеру задуває, але я вже Прошу вибачення у вас за таку відеозйомку. Так, ну, багато вам про наше боронування не розкажу, тому що багато тут розповідати й нема чого. Але, як бачите, фон прекрасний, рівненько. Трошки були бугорки, працювали в такому напрямку. Як бачите, немає бугрів, не лишилося, це все забрала бороночка в один слід. Тому, в принципі, повторного боронування, ну, щоб перпендикулярне двократне боронування, я не бачу сенсу проводити. Залишимо так, як є. Чому я ще саме сьогодні вирішив провести боронування? Тому що післязавтра в нас дощ, потім через 2 дні знову дощ. І я вирішив, що якщо ми вирівняємо цю всю поверхню, яка вже, до речі, бачите, є бур'яни. Да, вже є бур'яни, ниточка. То я вирішив, що краще ми зараз проведемо цю роботу, аніж потім. Потім вже буде якби трошки пересохше, або після дощу може вже бур'ян більше полізе. А так ми зараз це все зарівняли, вирівняли, і дощі, які пройдуть у нас за там 3-4 дні, я думаю, вони ще заберуть максимальну влагу. Тобто земля забере максимальну ту вологу від дощів. А вже потім будемо, мабуть, проводити культивацію. Тут планується посів кукурузи. Кукуруза планується сіється піонерівська. Також плануємо із добрив придбати Яра Міла, фінське добриво. Колись, я пам'ятаю, на цьому полі ми зібрали 78 центнерів з гектара кукуруза, і добрива ми там насипали десь 80 чи 100 кг всього-навсього. Була дуже гарна врожайність кукурузи тут. Тут ми сіяли ще даусідовську кукурузу, тут була Матадо. Дуже такий класний гібрид. Тому і коли ми вибрали зараз піонерівську кукурузу, то саме із цих міркувань, що Матадо тоді сподобалась, а так як Даусід і Піонер — це зараз один бренд, забрендовано це все так під один, то, чесно кажучи, перевагу віддаю тій кукурузі піонерівській. Ну і ще ж сусіди у нас працювали з такою кукурузою, то, звісно, вона їм дуже сподобалась. Та й мені збоку, глядячи, теж сподобалось. Зараз скажу, позаминулий рік врожайність кукурузи становила 110 центнерів з гектара.
Я, звісно, не розраховую в цьому році по такому фону на 110 центрів, але вважаю, що хоча б вийти на 8, якщо з гарним підходом, то буде все добре. Ось такі справи. Дощів у нас не було так сильно багато, снігу зовсім мало, то тому вже якби як є, так і є. Бачите, є отакий ось великий кавелик, якому б не мішало повторного боронування. Але я думаю, вже не будемо заради нього заїжджати сюди знову. Ось такі справи, хлопці. Показав вам коротенько про боронування. Вибачайте, що не можу показати вам в процесі роботи. Я думаю, на інших полях до сусідів поїдемо. Можливо, в мене вийде познімати вам такі гарні кадри з екшн-камерою. Ну, подивимось, як буде получатися у нас це все діло. А тому дякую вам за перегляд на сьогодні. Всім дякую, хто поставив лайк, хто прокоментував. Ну і всім гарного дня. Всім пока.